Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, сьогодні ми з вами будемо розв'язувати приклади. Погляньте, скільки у нас олівців. Так, два. Ми додали ще блакитний олівець. Скільки їх? Так, один. Давайте з вами порахуємо. Два олівці додати один олівець. Скільки всього олівців стало? Молодці, дітки, стало три олівці. 2 додати 1 буде 3. Розглянемо з вами наступну картинку. Скільки яблук? Так, одне. Ми додали ще яблук. Скільки їх? Так, три. Давайте з вами порахуємо, скільки всього яблук. 1 додати 3 дорівнює скільки? Так, 4. Молодці, діти. Розглянемо наступну картинку. Скільки було вишень? Так, 3 вишні. Ми до них додали ще вишень. Скільки їх, порахуйте? Так, 2 вишні. Давайте з вами порахуємо, скільки вишень всього. 3 додати 2 буде скільки? Молодці, дітки, 5. А тепер спробуйте самостійно розв'язати приклади. Будьте уважні. Молодці, діти, ви дуже добре розв'язуєте приклади. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!